Всім доброго дня, з вами Олексій і компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде топ-15 електрокарів. Буде певний рейтинг, я вам покажу від найменш популярних до найбільш популярних автомобілів, саме електромобілів серед наших клієнтів. Буде 15 абсолютно різних автомобілів від 2000 доларів. Хочу нагадати, що до кінця 2025 року діє безкоштовне розмитнення на всі електрокари, і це чудова можливість купити автомобіль як для себе або для подальшого перепродажу. І починаємо наш топ. На 15-му місці у нас Kia, а саме Kia EV6, автомобіль 22 року. 7200 виграшна ставка по цьому лоту, тут мінімальні пошкодження по лівій передній стороні. Цей автомобіль обійдеться в 12 тисяч плюс ремонтні роботи. Ви можете також легко рахувати, скільки обійдеться електромобіль, в залежності від ціни купівлі. Ви до ціни просто купівлі додаєте 4,5-5,5 тисяч доларів, тобто в середньому десь 5 тисяч. Це сталі платежі на аукційний збор, доставка, евакуатор, також автовоз та послуги брокера. І тому отримуєте вже повний бюджет плюс ремонтні роботи. Йдемо далі. На 14-му місці у нас седан Hyundai Ioniq. Це також електромобіль 2018 року, який має мінімальне пошкодження по лівому передньому бамперу. Автомобіль було виграно за 3500 доларів. Тобто це авто обійдеться в бюджет 8,5 плюс мінімальний ремонт. Наступним у нас буде автомобіль Nissan Leaf. Це авто 2018 року, 4000 виграшна ставка на аукціоні, тобто 9 тисяч плюс ремонтні роботи. Якщо ми розглянемо детальніше цей автомобіль, тут пробіг всього лише 37 тисяч і пошкодження по задній стороні. Дуже багато є запчастин на ці ліфи і вони по хорошим цінам. Також, якщо ви розглядаєте в попередньому кузові, їх можна купити буквально від 500 доларів. Але ми не рекомендуємо, краще купити вже в наступному поколінні цей ліф, оскільки відсутні митні платежі. Наступним у нас буде новий кросовер марки BMW, це електромобіль BMW iX. Авто 23-го року і 32 тисячі виграшна ставка на аукціоні, 22 тисячі миль пробігу, повний привід та мінімальні пошкодження по задньому бамперу. Ми вже дві таких автомобіля купили для наших клієнтів і одну з них вже доставили минулого тижня нашому клієнту з Одеси. Хороший ліквідний автомобіль, 32, якщо його купити в США, то він обійдеться в 37,5 плюс ремонтні роботи. Якщо ви також бажаєте скористатися цією можливістю безкоштовно купити та привезти для себе електромобіль або для подальшого перепродажу, або вас просто цікавить консультація або підбірка автомобіля, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. А ми йдемо далі. На 11 місці у нас новий кросовер, це Audi Q8 e-tron. Автомобіль 24-го року, пробіг всього лише 5 тисяч миль та повний привід. Пошкодження тут прийшлись по лівій стороні, тут буде заміна дверей і 24 700 виграшна ставка на аукціоні. Тобто цей автомобіль можна розглядати в бюджет до 30 тисяч доларів. Нещодавно ми також привезли автомобіль для нашого клієнта з Житомиру, і це також Audi Q8.
На 10-му місці у нас кросовер електромобіль Kia Niro. Це авто 23-го року, яке було куплено за 10 700. Тобто цей автомобіль обійдеться в 16 тисяч плюс ремонтні роботи. Тут передній привід, якщо ми оглянемо пошкодження, вони пройшлись по правій передній стороні. Тут буде під заміну передній бампер, а також одна фара. Також користуються попитом ще й гібридні версії Kia Niro. І далі у нас буде нова Hyundai Kona. Автомобіль в SE комплектації 23-го року. 6400 виграшна ставка, і тут мінімальний пробіг 24 тисячі. Пошкодження пройшлись по лівій передній стороні. Такий автомобіль обійдеться в бюджет 11,5-12 тисяч плюс ремонтні роботи. Хочу сказати, що у нас клієнти купують також бензинові та гібридні версії цього автомобіля. Наступним буде кросовер від марки Mercedes. Також електромобіль вже 23-го року. Це Mercedes-Benz EQB. Автомобіль було продано за 10 400 доларів, 30 тисяч миль пробігу та пошкодження пройшлись по правій стороні. Цей автомобіль обійдеться в 16 200 плюс ремонтні роботи. Дуже ліквідне авто. Один з таких Мерседесів зараз пливе для нашого клієнта США. Особливо вигідні зараз стали Тесли. Я вам покажу Tesla Model X, також користується хорошим попитом серед наших клієнтів. Це автомобіль 2016 року і 5600 виграшна ставка. Це повнопривідний кросовер, пошкодження пройшлись по лівій стороні. Такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет 11-11,5 тисяч плюс ремонтні роботи. На шостому місці по популярності серед наших клієнтів це автомобіль Chevrolet Bolt. Я вам покажу одразу в двох поколіннях. Перше — це 2018 року в базовій комплектації. Автомобіль було продано за 3050 доларів. Мінімальні кузовні пошкодження, і таке авто можна розглядати в бюджет 8 тисяч. Якщо ви бажаєте, є ще Chevrolet Bolt 23 року. Це авто було продано за 7200, тобто загальний бюджет буде 12 тисяч доларів. І тут 37 тисяч миль пробігу та мінімальні кузовні пошкодження. Якщо різниця дивитися по різниці між запасами ходу, то Bolt 18 року запас ходу десь орієнтовно 400 км. Якщо ви вже купуєте для себе 23-го року, то запас ходу буде орієнтовно 500 км. І переходимо до п'ятірки лідерів. Перший автомобіль — це буде Audi e-tron. Преміум плюс комплектація, автомобіль 2019 року. Виграшна ставка 11 800. Тобто цей автомобіль обійдеться в 17 тисяч плюс ремонтні роботи. Тут повний привід та пошкодження пройшлись по правій стороні. Дуже багато e-tronів на аукціоні і можна купити по особливо вигідній ціні. На четвертому місці у нас популярний кросовер Ford Mustang Mach-E. Авто 21-го року. Ми кожного тижня нашим клієнтам купуємо такий автомобіль, і зараз два таких мустанги у нас на СТО. 9100 виграшна ставка по цьому автомобілю, тобто 14 тисяч плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут прийшлись по правій задній стороні. Дуже популярний новий кросовер, який особливо цінується і є велика різниця між вторинним ринком в Україні.
І на третьому місці у нас популярний седан Tesla Model S. Автомобіль 2013 року, дуже часто у нас купували саме ці Tesla 13-15 років. Ця Tesla S 2013 року була продана за 2425 доларів на аукціоні Insurance. Тобто цей автомобіль обійдеться в 7,5 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут мінімальні, тобто такий автомобіль можна навіть з ремонтом розглядати в бюджет до 9 тисяч доларів. І на другому місці у нас кросовер Volkswagen ID4. Дуже популярне авто серед українців, а також серед наших клієнтів. 9200 виграшна ставка, тобто цей автомобіль можна розглядати в бюджет 14-14,5 тисяч плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут прийшлись по лівій передній стороні, вони мінімальні, дуже багато запчастин є саме на ці Volkswagen. Хочу зазначити, що цей автомобіль ID4 саме німецької збірки, і це дуже важливо. Це хороший свіжий автомобіль, 19 тисяч миль всього лише по ньому пробігу. Також нещодавно ми купили для нашого клієнта взагалі такий ID4 21 року всього лише за 7700 доларів. І зараз ми покажемо фото з порту перед завантаженням в контейнер. І на першому місці нашого рейтингу найбільш популярних електромобілів Tesla Model Y. Я вам покажу автомобіль 2021 року, 7925 виграшна ставка, тобто таке авто обійдеться в бюджет 13 тисяч плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут прийшлись по задній стороні. Зараз дуже багато запчастин є саме на ці автомобілі, і вони всі по доступним цінам. Дуже часто нас замовляють самі такі Тесли, вони доволі ліквідні на вторинному ринку та мають хороший запас ходу. На цьому я відео буду завершувати. Сподіваюсь, такий формат для вас був цікавий, від найменш популярних до найбільш популярних. Якщо це так, обов'язково підтримайте нас вподобайкою, також пишіть ваші коментарі. Хочу сказати, що вам показали тільки 15 автомобілів, майже 100 авто різних електромобілів є в США. Ми робили спеціальний навіть випуск, де показували 30 електрокарів, які можна вигідно привезти з США. Є седани, кросовери та навіть пікапи. Якщо ви бажаєте для себе або для подальшого перепродажу вигідно купити електромобіль без митних платежів, звертайтеся за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.